Вітаю, любі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні, як завжди, хочу поділитися з вами нашою новою цікавою історією. А вам усім бажаю приємного перегляду. Ну і, звісно, якщо вам сподобається ця історія, не забувайте ставити під відео свої вподобання, буду вам дуже вдячна. Телефонний дзвінок просверлив сонячний ранок, і Лідія Петрівна прохрипіла своє чергове «Алло». З того боку телефону пролунав юний голосок її донечки Соні. «Мамулечка, я вже приїхала до столиці, в гуртожиток поселилася, не хвилюйся, гроші по дорозі не вкрали, закрутки не розбилися. Якби ти бачила, як тут гарно, а які високі будинки, хочу тут залишитись жити», щебетала Софія Ярмоленко, юна першокурсниця педагогічного університету. «Я рада за тебе, донечко, ти моя єдина втіха, вчися, Соню, на парах гав не лови, щоб мені за тебе соромно не було». Почалися цікаві студентські будні, нові знайомства, цікаві та не дуже лекції. У 18 років думаю, що все життя ще попереду, все хочеться спробувати і одразу. Вчилася Софія добре. Додому приїздила раз на місяць, тоді вони з мамою сідали пити чай на кухні, і дочка розповідала мамі про своє студентське життя, нових подружок і навіть про кавалерів. Тоді мама одразу наставляла доньку, що про кохання їй думати ще рано. Спочатку навчання треба закінчити, знайти роботу, стати на ноги. Ось вже тоді можна буде думати про хлопців. Дочка все хитала головою. Сама ж Лідія Петрівна виховувала свою доньку сама. Батька Софії не стало, коли дівчинці було 5 років. Аварія на виробництві, нещасний випадок. Зимову сесію Софія склала на стипендію. Щаслива їхала до мами на канікули. Дочці не терпілося розказати мамі про свої успіхи у навчанні, ну і на любовному фронті. Про останнє Софія не знала, як почати, бо обранець Сергій офіційно був одружений, але з жінкою жив окремо. Перше кохання Софія ще так нікого не любила. З ним вона дуже змінилася. Софія приїхала у рідне містечко, і ось вже відчинилися двері ліфта, а з неї вийшла яскрава брюнетка з купою пакетів та широкою посмішкою. «Боже мій, дівчинко, яка ж ти стала? Ми з тобою тільки місяць не бачились, чому такі зміни?» – вирвалось у матері. «Мамо, я закохалася. У мене починається нове життя», – прощебетала Софія.
Сергій, так звали її обранця, був на 12 років старшим за Софію. Працював юристом у столиці, мав квартиру, авто, ну і, як бонус, був офіційно одруженим. Хоча, за його словами, з дружиною не проживав вже 3 місяці, а тут зустрів Софію і закохався в неї як хлопчик. Гарно залицявся, дарував подарунки, водив у ресторани. Софія не могла натішитись такому щастю. Лідія Петрівна була проти, щоб дочка продовжувала стосунки з одруженим чоловіком. Та й за віком він їй теж не підходить. Матір всілякими способами вмовляла доньку, але Софія нічого не хотіла чути і зі сваркою поїхала назад до столиці. На Великдень Софія приїхала сама не своя. Посварилася з Сергієм, бо він, як виявилось, їй збрехав. Як виявилось, чоловік досі не розлучився, а кілька днів тому у нього ще й народився син. Сергій сказав, що дружину не покине, а Софії запропонував стати його коханкою. Захотів сидіти на двох стільцях. З дитиною вона точно не планувала змагатися, і всі вихідні Софія проплакала у своїй кімнаті. Лідія Петрівна, щоб хоч якось розрадити доньку, подзвонила її однокласницям, також запросила однокласника Романа, який ще зі школи був просто по вуха закоханий у дівчину. Молоді люди сиділи за столом, згадували шкільні роки, і нещасна Софія навіть трошки повеселішала. Наступного дня Роман запросив Софію у кіно, так і закрутились їхні стосунки. А на минулому побаченні Роман сказав, що їде до Канади, і запропонував Софії вийти за нього заміж і поїхати разом з ним. Вона погодилась. Клин клином, все, що не стається, на краще. Головне, щоб у житті був вірний, з тверезим на життя поглядом порадник. Ну що ж, а що ви скажете про цю ситуацію? В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками. Буду вам усім дуже і дуже вдячна. Дякую за перегляд.